Так, усім добрий вечір. Зараз я вам постараюся коротко розповісти, на що в нас зараз йде фокус у компанії Фармасі у 2024 році. Фокус у нас включений насамперед на прихід нових людей, нових клієнтів і нових партнерів до компанії. Насправді, за своїх 4 роки співпраці, відколи я працюю у Фармасі, я жодного разу не відчувала таку класну, круту підтримку від компанії, програми абсолютно на всіх рівнях, як для новачків, як і для маленьких лідерів, як і для великих лідерів, так і для директорів. І чесно, мене бере гордість. Я хочу сказати, що зараз, саме у 2024 році, компанія Фармасі зробила все, щоб кожен з вас, хто хоче і має бажання, навчався, розвивався і заробляв разом з нами. Зараз я вам розповім програми підтримки максимально, щоб ви зрозуміли суть і могли донести до своїх майбутніх клієнтів та партнерів. Чому? Тому що я наголошую, у 2024 році у вас є абсолютно все для того, щоб почати рекрутувати людей і запрошувати до команди. Коли я прийшла в компанію, я розуміла, що я хочу рости і мені потрібні гроші. Я знала, що гроші тут є, мої наставники, лідери з моєї команди, вони почали дуже гарно заробляти, і я хотіла так само. Я не питалася, ой, в мене не вийде, ой, що це має бути. У мене було одне запитання: як це зробити так, щоб в мене було так само, як і в них. І я почала діяти. Перш за все, я почала працювати активно з каталогом. Якщо ви вмієте зібрати одне замовлення, значить, ви вже набуваєте з кожним разом все більше і більше навичок. І якщо ви вмієте працювати з клієнтом, якщо ви будете вчитися збирати замовлення по каталогу, працювати суто з живим каталогом, повірте, працювати в соцмережах і далі розвивати свій особистий бренд у вас буде набагато легше. Секунду. Отже, коли ми працюємо суто з каталогом, ми збираємо замовлення по каталогу і ми заробляємо 25% чистих грошей на продажах. Це дуже класно, тому що живі гроші, вони якраз зараз нам дуже-дуже потрібні. Але ті умови, які пропонує компанія Фармасі, і ті гроші, які вона платить за нових партнерів, це дуже класно. І абсолютно кожен новачок, якщо він вміє, вивчить переваги нашої компанії, саме програми та переваги, і зможе донести це до свого майбутнього клієнта або партнера, то за цього партнера він буде получати гроші. Отже, в нас знижено поріг для консультанта. Уже з січня місяця, раніше в нас був поріг 40 балів. Мінімальне замовлення, щоб забрати подарунки, 40 балів. Це було замовлення на 2000 гривень. Зараз у нас зараз майже на 2000 гривень. Зараз у нас йде замовлення на 35 балів. Це замовлення на 1715 гривень по каталогу. Крім того, коли приходить людина, наприклад, працювати в команду, вона, перш за все, може не зібрати перше замовлення, але в нас є дуже класна фішка для новачків. Те, що тепер у кожному замовленні, навіть у мінімальному, якщо людина, наприклад, хоче замовити каталог, їй будуть додаватися набори тестерів. Вона зможе мати класний, потужний інструмент для роботи. Вона може показати ці тестери комусь, дати спробувати. Вона може спробувати ще більше продукції сама. І тепер кожен новачок буде отримувати такий набір тестерів до свого мінімального навіть замовлення. А далі він вже може продовжувати збирати замовлення по каталогу, працювати з каталогом і доробити своє замовлення і забирати подарунки за 35 балів. Тепер для кожного консультанта, лідера, партнера, директора поріг, щоб отримувати зарплатню, і поріг, щоб забирати подарунки, 35 балів. За цих 35 балів консультант заробляє 428 гривень живими грошима. Безкоштовну доставку замовлень. Укрпошта, Нова пошта. Укрпошта в нас немає після плати, лише оплата карткою. Тому вчіться, якщо ви збираєте замовлення, брати оплату в клієнтів зразу. І таким чином ви можете оплачувати це замовлення. Ви можете використовувати якусь картку, і на ту картку можуть люди вам кидати кошти. Далі. Також у нас тепер новачки будуть йти по трьох кроках, не по чотирьох. По трьох кроках. Це дуже вигідно, особливо для нових партнерів і для вас, які будують команди. Чому? Тому що раніше треба було вести людину по чотирьох кроках, зараз по трьох. Подарунки так само зберігаються, подарунки великі, великий вибір. Там 4 позиції, 3-4 позиції, з яких ви можете вибрати, що ви собі хочете за 50 гривень. Також зараз, ще в січні місяці, подарунки будуть приходити в наступному місяці для новачка. З лютого нам компанія обіцяє налагодити цей процес, і подарунки вже будуть приходити вам відразу в коробку, новачки. Ті, хто зайшов в стартову програму «Красивий старт» до Нового року, ну, наприклад, жовтень, листопад, грудень, то ви проходите свою стартову програму до кінця, тобто 4 кроки, щоб ви розуміли. Далі, ось, наприклад, ви продаєте по каталогу, да? У нас є така програма «Експерт Клуб». З кожним разом, коли ви зустрічаєте якихось нових людей, ви ходите кудись, ви з кимось зустрічаєтеся, спілкуєтесь, не бійтеся пропонувати людині каталог. Не бійтеся, ви не знаєте, що ця людина може бути вашим потенційним клієнтом і може робити гарні замовлення. Ви пропонуєте дуже класний продукт крутої якості, знайте це. Якщо людина раз спробує цей продукт, вона неодмінно повернеться. Фармасі – це беззаперечно дуже висока якість.
Акційні пропозиції, 29 акційних пропозицій в каталозі. Величезний список товарів зі знижкою 25%. Це саме для клієнтів. І додатково ще наших 25% знижка консультанта. Так, якщо ви хочете, щоб були замовлення, значить до клієнтів потрібно це доносити, розповідати. А щоб розповідати, вам потрібно переглянути презентацію каталога і знати ці акції. Тобто одне тягне за собою інше. Далі, якщо ви робите, наприклад, гарні замовлення по каталогу, у нас є програма «Експерт Клуб». Вона працює кожних 3 місяці і там збираються бали за замовлення. Тільки ваші особисті замовлення з вашого кабінету. Перший рівень там іде 900, від 900 до 1900, до 1099 балів, другий рівень від 1099 до 1299 балів і третій рівень від 1300 і вище. По такій програмі ви забираєте тестери, ви забираєте блокнот, ручку, брендовану чашку. Треба дивитися, який там рівень, правда. На другому точно є, треба уточнити, чи є на першому. І ви забираєте набори продукції або сертифікати в Епіцентр після виконання програми. Тобто жовтень, листопад, грудень, програма закінчилася, бали за 3 місяці насумовуються. Якщо у вас збирається мінімум 900, ви забираєте подарунки по програмі «Експерт Клуб» уже в січні. Тобто у нас також додатково до цієї програми нова тональна основа. Ось така. Вона, якщо у вас хтось замовляє цю тональну основу, до експерт-клубу, вона, наприклад, має 9 балів, вам бали подвоюються, тобто ви вже маєте 18 балів. До загального обороту ці бали не додаються до вашого в кабінеті. І якщо, наприклад, ви, як експертник, не дотягуєте, так, нам треба робити 300 балів в місяць. Насправді 300 балів – це вже 300%, 3%, це вже ви отримуєте свою першу зарплатню. І треба добре постаратися, щоб вийти самому на 3%. Там іде від 200 до 399 балів. І ось, наприклад, якщо ви кожного місяця, наприклад, жовтень, листопад, грудень, наприклад, січень, лютий, березень, у нас зараз стартувала ця програма. Якщо ви робите 100 балів мінімум кожен місяць, 3 місяці, то на протязі, вже в кінці, після закінчення цих 3 місяців, ви маєте можливість один із дорогих продуктів з каталога взяти зі знижкою до 80%. Це така додаткова акція для нових, для вас, для консультантів, для партнерів, для лідерів. Додатково до програми «Експерт Клуб», яка не змінилася, умови збереглися, але ще одна така класна плюшка для вас. Далі, якщо ви, наприклад, консультант, який продає, ви можете вже самі вийти на статус 200, 400 і 600 балів. 200, 400 і 600 балів – це в нас іде 200 балів, це 3%. Тобто за цих 200 балів, що ви зробили, Вам компанія від цих 200 балів, від цього обороту в сумі грошовій, переводить в гроші це все 200 балів, і вам компанія за цей оборот виплачує 3% від цього товарообороту, який ви зробили, тобто 159 гривень. 6% – це 400 балів. Якщо ви самі зробили або командою, якщо ви зробили самі, ви заходите на програму «Експерт Клуб», автоматично ви отримуєте зарплату за 6%. Так, це ми як рахуємо зарплату? 400 балів, 400 множимо на 26 і множимо на 6 і натискаємо відсотки. І ви будете знати свій дохід. І 9% це в нас від 600 балів і вище. І там далі йдуть пороги, тобто 12, 15, 18, 22. І ось дивіться, якщо ви маленький лідер, 3, 6, 9% кожного місяця, наприклад, якщо ви виходите на 3%, вам там буде нараховуватися на баланс якась певна зарплатня, так? Наприклад, тих 156 гривень за 3%. І вам додатково 3, 6, 9% буде нараховуватися 25% для 3%, 20% для 6% і 10% для 9% додатково нарахування до зарплатні вашої. Це така дуже гарна підтримка для вас, для молодих, маленьких лідерів, які хочуть розвиватися, заробляти більше. І це дуже приємно, правда. Це дуже-дуже приємно. Далі, якщо ви, наприклад, лідер, який хоче зараз активно так рости і набирати команду. Дивіться, коли я прийшла, я знала точно, що я хочу тут заробляти більше. Як це зробити? І мені сказали: пропонуй співпрацю своїм знайомим, близьким, друзям. Тобто покажи людям вигоду, що максимально вигідно. Я впевнена, що серед твоїх друзів і знайомих є багато людей, яким би був цікавий дохід. Чому це може бути не Фармасі? Можливо, людина раніше чимось займалася. Тобто у вашому оточенні просто купа людей, в соцмережах ваших купа людей. Ви зустрічаєтеся, ви навчалися, ви спілкувалися з купою людьми. А тепер уявіть, що цим людям можна запропонувати співпрацю або запропонувати знижку. Тобто я абсолютно всіх своїх клієнтів, якщо людина у мене зробила перше замовлення і вона до мене повернулася там другий, третій раз, я їй пропонувала знижку, я їй продавала вигоду, я їй показувала, що за таке замовлення 35 балів можна заробити скільки-то або зекономити грошей, да? І забрати подарунки, і мати безкоштовну доставку. І вже на самому початку, з другого місяця співпраці з компанією, я абсолютно всім клієнтам, які до мене поверталися, я пропонувала знижку в нашому інтернет-магазині. І люди купували. Ви можете бути корисною людям за те, що ви пропонуєте їм знижку такого якісного товару.
В Фейсбуці купа людей, да, купа дописів, і можна просто коментувати ті дописи і пропонувати людям знижку. І повірте, якщо ви будете робити це постійно, на постійній основі кожного дня, до вас будуть приходити люди. І серед ваших знайомих точно будуть люди, які захочуть скористатися. Якщо ви ведете активно Viber-групу, Telegram-групу, якщо ви ведете соцмережі хоча б мінімально, да, ви маєте про це розповідати, що ви пропонуєте знижку. І головне, перегляньте цей ефір, вивчіть детально ці програми, щоб ви знали, що показувати людям і показували людям максимальну вигоду. Повірте, бо багато вже людей в Україні серед вашого оточення точно користувалися Фармасі і знають, який це класний продукт. А знижка у нас класна, суттєва. А на великий список товарів, оцей новорічний розпродаж зараз у нас є, там колосальний список товарів додатково зі знижкою 25%. Тобто ми потримуємо ці товари зі знижкою 50%, так? І ви маєте це людям розповідати, показувати цю вигоду. І дивіться, що робиться. Якщо ви приводите новачка, ще одна дуже класна підтримуюча програма, яка включає всіх, яка включає мене. Якщо ви приводите новачка, це може бути клієнт або людина, яка хоче бути консультантом у нас. Ви проводите її по програмі «Красивий старт». 3 місяці. Мінімальне замовлення 35 балів, я нагадую. Вам компанія за кожного такого новачка, коли він пройшов всі 3 кроки, виплачує 200 гривень. І ви ці 200 гривень можете отримувати на картку. Тобто уявіть, що ви в січні запросили 5 людей, так? Спробуйте це зробити, спробуйте запросити, спробуйте запропонувати. Нехай вас перший раз не вдасться, нехай вас другий раз не вдасться, нехай третій. Ну просто за 5 людей, яких ви проведете, ви забираєте 1000 гривень. Ось і ваші гроші. Навіть не продавши людям товар, а просто запросивши. І дивіться, що відбувається. Ви самі робите оборот 200 балів, 5 людей, які до вас прийшли, вони вам зробили ще 200 балів. І от вам 400 балів, і от вам вже 6%. І от вам вже зарплата за 6% і нарахування плюс 20%. Ось де ваші гроші, дівчата. Розумієте? За кожного новачка, якого ви провели 3 місяці. І замовлення, мінімальний поріг скоротили. Тобто ось така дуже класна програма. Крім цього, ви цих клієнтів, ви цих консультантів, да, я дуже своїх багатьох клієнтів, яких я зареєструвала на знижку, я їх провела, просто запропонувала їм також співпрацю. А можливо, вам цікавий додатковий дохід. Приходьте, пробуйте, так, я буду давати все готове, навчатися, розвиватися з нами і просто заробляти гроші. Ви цих також людей можете запросити на програму «Бонус за ріст». Це ще одна програма для маленьких консультантів. Тобто дивіться, що відбувається. Коли людина виходить на 250 балів, Особистих або групових замовлень. Так, наприклад, людина прийшла, зареєструвала 5 клієнтів, це вже є груповий оборот. Якщо людина робить мінімум 250 балів, підтверджує в наступному місяці, вона заходить на програму «Бонус за ріст» і забирає вже 600 гривень. Там ідуть премії 600, 900, 1000, 600, 900, 1400 і 2800 гривень. Тобто за 250 балів людина забирає 600 гривень, за 350 балів людина забирає 900 гривень, за 600 балів людина забирає 1400, по-моєму, і за 900 2800 гривень. Додатково до зарплатні. Тобто ось де ваші гроші, просто порахуйте, який це вже виходить дохід, да? Коли є на що включати людину, коли є що пропонувати людині. Чому б не запропонувати, чому б не запросити? Хіба це не користь, яку ви можете принести для людей? Я рахую, що це дуже вигідно, класно і корисно. Далі, крім того, якщо, наприклад, ви консультант, який запрошує велику кількість людей, ну це треба пробувати. У вас з першого місяця со старта може й не вийти. Якщо ви консультант, який запрошує людей, якщо у вас за січень і за лютий назбиралося мінімум 15 людей за 2 місяці, це дуже класні бали до вашого групового обороту, за які ви отримуєте зарплатню. І ще плюс ви берете участь у програмі на рекрутинг, вона діє 2 місяці. Там 100 консультантів, які наберуть найбільшу кількість людей до команди, забирають набори рушників турецьких дуже класних. А топ-3 забирають дуже класні наші б'юті-кейси, новинка, такі великі, класні молочні косметички. Тобто ось така класна програма для тих, хто хотів би спробувати рекрутувати. І представте, що ви просто запрошуючи людей, ви можете забирати купу плюшок. Якщо ви показуєте ці переваги цим людям, тобто людина, якщо включається, якщо людина захоче, якщо в неї є бажання, вона бере і робить. Ви можете збирати одне замовлення, а людина, яку ви запросили, вона може збирати 10 замовлень, розумієте? Ну, тобто дуже, дуже класні програми. Так, по програмах ніби вам це всім розповіла. Дивіться, так само, якщо в нас є статус директора, на статусі директора, це, щоб ви розуміли, щоб стати директором, це, наприклад, якщо ви запросите 20 людей, і вони вам будуть робити по 300 балів. І ви вже директор. І у вас вже дохід на команду 32 тисячі гривень.
20 людей по 300 балів. Ось вам і все. Тобто в мене була ціль, і я чітко йшла до цієї цілі. Я знала, що мені треба людей, і я їх шукала. Рекрутинг – це вже окрема тема. Якщо ви хочете вчитися рекрутингу, значить треба питатися в наставника, навчи мене, як ти це робиш, як ти запрошуєш, я також хочу. Я хочу рости і розвиватися. Тому, дівчатка, на статусі директора, якщо ви виходите на директора, ви, крім цього, два рази підтверджуєте, крім гарного доходу, ви отримуєте подорож до Стамбулу за рахунок компанії. Також зараз усі директори у нас, хто в 2024 році буде бронзовим директором, а саме влітку, липень-серпень, у нас буде поїздка в Грецію безкоштовно для усіх бронзових директорів. Це означає, що мені треба, наприклад, виростити під собою директора і зробити відрив від неї 2500 балів. Тобто і я лечу в Грецію, а мій директор летить у Стамбул. Ось так. У 2024 році у нас запланований влітку бізнес-саміт. Також у нас у 2024 в 6 грудня буде конференція в Україні. Буде дуже класно, круто. Тобто я їздила неодноразово. І тому включайтеся, думайте, пишіть собі цілі, обов'язково напишіть собі ціль, скількох людей або клієнтів ви би хотіли запросити. Зайдіть у ці програми, спробуйте, зробіть хоч щось, а ось вас почне виходити. Тобто тут не знаєш, але пам'ятайте, що у всіх не виходить на початку. У мене не виходило, але я робила, у мене була ціль. Якщо ви хочете, то тобто у вас не буде абсолютно ніяких перепон для вас. Якщо у вас є бажання. Все інше неважливо, всього можна навчитися, абсолютно всього можна навчитися. Це вже перевірено особисто мною. Також, по-моєму, я вам розповіла за всі програми, надіюся, що нічого не забула. Дивіться, як воно працює. Якщо ви просто збираєте замовлення по каталогу, ви заробляєте на продажах. Якщо ви вже починаєте вести соцмережі, кидати щось в сторіс, публікувати дописи, майте на увазі, що сторіс дивляться одні люди, дописи дивляться люди другі. Тобто один допис в день кидати щодня, взяти готовий матеріал і використати цю можливість, кинути відео або зробити самі коротку розпаковку. Тобто це треба починати. Всі починали якось. Да, воно перший раз виходить коряво, але пам'ятайте, що сторіс дивляться одні люди, дописи дивляться другі. І вам треба кидати і туди, і туди. І ви цих людей, які дивляться ваші сторіс, ви можете потім опрацьовувати, пропонувати їм співпрацю. Людям, які лайкають ваші дописи, також можна пропонувати співпрацю. Тобто ресурсу для того, щоб набирати людей до команди, є надзвичайно багато. Просто ви не задумувалися над цим.
Тому я вам бажаю усім, хто хоче, писати наставнику, що я би хотіла, писати собі ціль, скількох людей я би хотіла запросити і скільки грошей я би хотіла заробити, що я би хотіла би собі купити на ці гроші. Це дуже важливо. Тобто, якщо у вас є запит фінансовий, ви щось хочете, втілити якесь бажання або мрію, то ці гроші до вас неодмінно прийдуть. Ну, Фармасі дала просто неймовірні можливості, правда. Я кажу вже за каталог, що в каталозі дуже багато акцій, 29 акційних товарів. Ну, правда, акції класні. І якщо ви не можете продати набір кератиновій людині, ну, то реєструйте людей, то пропонуйте їм знижку, то заводьте їх на подарунки, а самі потім забирайте за цих людей гроші. Все. Якщо ви не вмієте продати продукт, значить, треба подивитися вебінар по цьому продукту, ви повчитися, навчитися. І воно все приходить з часом. Ніхто не родився готовим лідером. І треба просто терплячка, і все, дівчатка. Дійсно, треба терплячка і треба щоденні дії. Якщо я знаходжу на це час кожного дня, значить, і ви знайдете. Ну, немає часу, це виправдання просто. Тому що люди працюють, люди заробляють. Чогось, якщо ви сюди прийшли, значить, треба щось робити, починати щось робити. І тоді буде результат. Не сидіти, не чекати, що щось зміниться в кращу сторону. Дівчат, не зміниться. Буде далі ще важче і важче. Переглядайте. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть приватні повідомлення. Гарного вечора!